Як тільки почули про те, що почалася війна, у нас це приміщення підвальне вже використовувалося як тимчасове укриття для людей, які прибули в наше місто, які проживають біля нас.
Зауваження не суттєві, незначні. В принципі, вони забезпечені мінімальними потребами згідно вимог. Є і санвузли, є і шляхи евакуації, і в гарному стані знаходяться самі приміщення. Вони можуть розмістити не тільки діток тут, які відвідують школу чи дитячий садочок, а вони можуть додаткові приміщення, які є на території цих об'єктів, можуть бути розгорнуті як об'єкти укриття для населення з навколишніх будинків.
Думаю, якщо батьки будуть відвідувати ті уроки, які будуть зосереджені на навчанні дітей правилам безпеки, я думаю, що батькам теж вони не пошкодять. Тому що діти в побутових умовах і в домашніх умовах не отримають того досвіду і не отримають того навчального процесу, який будуть заклади освіти спільно з структурою ДСНС дітей навчати тим чи іншим правилам поведінки при надзвичайних ситуаціях.
Видно, що підготовка йде. Мені дуже сподобалося. Є ряд недоліків, вони їх усунуть на протязі 2 неділь. І ми знову перевіримо і тоді вже приймемо рішення.